Слава Україні! Сьогодні вирішив звернутися до тих людей, які дають взятки, і для тих людей, які сприяють несправедливості. От я скажу вам такі речі. Я довгий час не дивився, що відбувається в новинах, не читав нічого, але для мене є речі, які є дуже шок. Просто я називаю їх шок і ступор. Перед тим, як я говорив відео своє, що там, типу, я там на людей, ну, просто мене достало, що була критика в мій адрес велика. І, типа, несправедливість, що я там зрадник, там, ну, різні були, коротше, критиковані справи. Але ви не бачите, що у вас під носом робиться. Усі. І люди, і ті, хто дають взятки, і та несправедливість, яка відбувається тотально в нашій державі. Я скажу вам декілька ситуацій, які мене просто загнали в тотальний мінус у моєму житті. Знаєте, мене розлютило те, що, наприклад, у Ужгороді відпустили чоловіка за мільйон гривень застави, який продавав дітей на органи. Дивно, не знаю, чого так. Таких людей треба було судити, розстрілювати. Я не знаю, що з такими людьми. Далі. Других суддів, які збивають військовослужбовців, їм за це теж нема нічого, під заставу їх відпускають. Це нормально? Ні, це не нормально. Я завжди вважав, що Україна є правова держава, в якій існує закон і дотримання закону. Да, вона не є ідеальна, але навіть на такому рівні тих людей треба судити. За вбивство, за торгівлю людьми, за це люди мають відповідати. Це раз. По-друге, у нас ще в країні багато відбувається в усіх аспектах, навіть в ТЦК скрізь. Скрізь беруть гроші, дають гроші, знущаються. І що саме дужче, що мене дуже просто аж деколи хочеться плакати, це те, що піднімають комунальні раз, військовим, які були ранені в бою, і які лишилися інвалідами, не дають інвалідність, кажуть, що вони здорові дужі, ніякого дбання про тих військових немає, дають їм 800 гривень, 900, тисяч, кому як повезе. І просто ви не потрібні стаємо. Ну, для мене це нерозуміло. Головне, що бачу, що, типу, ти там щось стараєшся, намагаєшся, щось робиш, стараєшся якось розвеселити себе, навколишніх, коло себе людей. А тут так обтирають об нас ноги. Ну, якось так. Дякую за увагу. Героям слава!